Травень – це місяць Богородиці. Молімося про її захист і опіку. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, але від біди збави нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Радуйся, Царице, Мати милосердя, життя, насолода і надія наша, радуйся. До Тебе ми кличемо, вигнані діти Еви, до Тебе зітхаємо в стогонах і плачі на цій долині сліз. Тому, заступниця наша, милосердний погляд до нас зверни, і Ісуса, благословенний плід лона Твого, нам по цім вигнанні покажи, о щедра, о милостива, о солодка Діво Марія. Дякую за спільну молитву. Щоб молитися частіше, не забудьте підписатися на наш канал.